Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, для тих, хто наважився. Участь у конкурсі – наша з вами тісна співпраця. Оцінюємо шанси згідно критеріїв, скануємо діяльність, знаходимо дірочки, латаєте згідно рекомендацій, розробляємо бізнес-план, подаємо заявку. Тож, напередодні звернення про допомогу щодо розроблення бізнес-плану та участі у конкурсі перевірте вашу ділову репутацію на предмет відсутності відкритих судових проваджень та просроченої заборгованості, вивчіть ретельно бажану справу, виберіть місце діяльності, оцініть конкурентів, вивчіть ринок, придивіться необхідне обладнання, сировину та матеріали, товари, якщо це торгівля, та інші засоби, необхідні для ведення діяльності. Якщо бізнес діючий, впорядкуйте та підготуйте первинку, регістри обліку та звітність за минулі періоди для аналізу. Я надаватиму запит щодо вихідних даних для роботи, то чим ретельніше ви підготуєтесь, тим продуктивніше буде наш діалог та швидше двинеться справа. Порада для мікро та маленьких, які не ведуть облік, ведіть, це стане вам у нагоді. Для тих, хто планує розпочати бізнес з нуля, обирайте той вид діяльності, в якому мали досвід. Так підвищаться ваші шанси та мінімізується кількість набивання неминучих шишок. Щодо консультування з інших питань діяльності розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram собачка Helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.